Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. І в нас сьогодні дуже цікава така справа домашня. Поки зібралися, не стало світла, і в нас не дуже світло в кімнаті, тому придивляємося. Що ми робимо сьогодні? Є в нас гарна така ягідка, це барбарис. Є в нас ягідки червоні порічки і чорна смородина. І є в нас малина. Що ми з цього будемо робити? Ми зараз вистеляємо на такий підносик ці всі ягідки. Ось так. І будемо готувати з вами ягідний чай на зиму. Це наскільки смачно, це наскільки і гарно, і смачно, і дуже-дуже корисно. Отак вистеляємо на підносик, дещо таке мокре, гниле нам не потрібно, нам потрібно, щоб воно було сухеньке. І будемо висушувати в сушарці на сонці. Чому? Тому що і електроенергія і дуже дорога, і то є, то нема світла, того, щоб в нас не було несподіванок. У нас є сонечко, яке безкоштовне і смалить воно добряче, тому ось так вистелили все і зараз понесемо, покладемо у сушарку. Я показувала вже, як я робила цукати в звичайній сушарці на сонечку. І ось так, воно менше буде в об'ємі, буде всушуватися, потрібно буде по декілька разів на день просто перетрушувати отак його обережненько, щоб не потовкти. Ось така смакота. Зараз підемо на двір, я покажу. Ось так у нас ягідки. Це у нас є тут і барбарис, і чорна смородина, і червоні порічки, і малина. І у нас є сушарка, така безкоштовна, за енергію вона гроші не бере. Я вистеляю на такому підносику, для того, щоб можна було легко перевернути. Декілька разів на день потрібно буде його повернути. І ставлю на самий верх. Ось так, щоб більше сонечка. І закриваю. Якщо в цьому місці сонечка буде замало, перенесемо на друге місце. Знімається легко, переноситься легко і без великих затрат. Тому робимо, не боїмося. Я вам показувала кінцевий результат, щоб вас не затримувати, щоб вже сьогодні ви могли готувати також. І ось тепер, що я хочу вам показати ще. Це ягідки минулорічні. Тут у нас є і кізил, Тут у нас є і шипшина, і теж і порічки, і барбарис. Що в нас тут тільки нема. Це залишилось з минулого року. Зберігаю я ось такі пляшечки від соку із кришечками. Зберігаються дуже гарно, герметично, дуже гарно. Як це заварюється? Ще в мене є висушена вже цьогорічна висушена м'ята. Беремо звичайний чайник, насипаємо сюди ягоди, які в нас є збір ягід. Ну так, жменьку, на такий чайничок, це десь ложка, дві ложки ягід. Докладаємо туди гілячку м'яти висушеної, ось так. І заливаємо таким крутим окропом. Ой, відразу такий йде аромат, і м'яти, і ягід. Заливаємо повністю, щоб ягоди були занурені. Накриваємо. І тут є два варіанти. Один варіант можна прокип'ятити трішечки десь у ковшику, а можна отак запарити і накрити рушничком, щоб воно пріло всередині. І через деякий час, особливо зараз влітку, у нас є свіжі ягоди, а коли це восени або взимку, пішли на прогулянку, запарили такий чай, пішли на прогулянку, прийшли, попили теплого чаю, він годинку настоявся. Користь, аромат, смак, вітаміни, дуже багато вітаміну С. Оце вам профілактика всяких застудних таких захворювань. Тому ось так.